Всім доброго дня, вітчизняний виробник Деу Ланос. Це вже друга машина, які, в принципі, за тиждень винесли мені мозг. Але все-таки я добив їх на одну і іншу. Значить, все ті ж проблеми, які задають в поисковик в YouTube: троїть, не набирає оберти, нестабільний холостий ход, стріляє на четвертому поколінні. Ось, і таке інше. Купу там різних варіантів буває. Ось. І неправильні форсунки встановлені, неправильно откалібрована машина, і десь у них там ще типу контакт пропадає там на з'єднанні. Ось. І коротше, поїхали. Значить, така ж сама проблема. Получається, снизов йде підтраювання, машина не тяне, майже глохне, на верхах ще як-не як їде. Значить, перевірив я свічки, перевірив високовольтні провода. Була ще тут у нас помилка по мапу. Ось це вона вже, до речі, другий раз приїхала, <clears throat> тому що ну, це машина фермера. Вона вже все в пилюки, тому що перший раз я так проблему і не вирішив. А вирішив на іншому авто, яке я погнав на осцилограф, і там, як ви думаєте, що там було? Оця от штучка, катушка. Тобто кинули на осцилограф катушку, а у неї там біда по двом циліндрам. От і звідти і виходили всі біди. Так, вартує вона від 1000 до 6. Тобто, щоб взяти нормальну катушку, треба, ну, десь орієнтуватися на 2, 2,5, 3 тисячі. В принципі, ось така проблема була. Ось, яка вирішилася заміною катушки. Ця коштує щось 1300. Чому? Тому що щось я не знайшов, я, видно, сьогодні просто понеділок, ринок весь не працював. Вони відрізняються там пінами. Ця на 3. І вона йде, типу, щось там Матіз, по-моєму, чи що, щось типу такого чотирьохциліндрове. Ось, а ну, оцих, що на 4 піна, їх навалом. Ну, тому прийшлось купити саму дешеву, але, ну, не знаю, скільки вона відходить, але щось відходить. І, в принципі, проблему це вирішило. Ось така історія. Дякую.